Одразу після міжнародного кваліфікаційного турніру з натурального бодибілдингу на сцені клубу «Малевич» відбувся відкритий для усіх федерацій турнір «Містер Перфект». Ці змагання є щорічними та проводять їх вже вп'яте поспіль задля популяризації фітнесу, бодібілдингу і здорового способу життя. Катерина Врублевська, учасниця турніру з Кам'янець-Подільського, займається цим видом спорту вже чотири роки. Жінка зізнається, змагатися на професійній сцені було її давньою мрією.
Спостерігаючи за тим, наскільки дівчата, як то кажуть, бралися за себе і досягали мети, ну, це мене, чесно кажучи, все-таки спонукало зайнятися собою і, як то кажуть, здійснити свою мрію, все-таки вийти на сцену.
Турнір з бодібілдингу «Містер Перфект» заснували у Львові ще в липні дві тисячі сімнадцятого року. Змагання зарекомендували себе на дуже високому рівні, оскільки кожен учасник отримує цінні призи, а переможці – грошові винагороди. Атлет Юрій Ястремський працює тренером у спортивному клубі Івано-Франківська вже понад п'ять років, але сам участі у змаганнях ніколи не брав. На турнірі з натурального бодібілдингу він посів друге місце, однак у рамках змагань «Містер Перфект» чоловік став золотим призером у категорії «Менс Фізік» до ста вісімдесяти сантиметрів.
Тут я виходив як, скажімо так, риба в воді, ну, тобто я відчув, що це моє, це мені подобається, я реально отримав задоволення від того, що я був на сцені. Ну, і мені реально сподобалося. Все ж таки, другий вихід на сцену, він вже ще простіший, ще морально легший. Тому було мені навіть з одного боку простіше.
Віце-президент Федерації натурального бодібілдингу України та власник бренду «Містер Перфект» Ростислав Пшемінський обіцяє, турнір проводять вже впродовж п'яти років і, незважаючи ні на що, робитимуть це й надалі.
Я розумію, що е, фінансово це дуже складно, але я готовий закрити всі ці витрати, але провести ці змагання. Чому? Тому що я хочу, щоб у Львові завжди відбувалися змагання, щоб у Львів приїжджали іноземці, щоб вони доносили про Львів і Україну, що це країна, яка бореться, яка не скорена, яка не боїться ворога.
Валерій Биць та Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.